Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Пам'ятаєте, нещодавно було відео про те, що Volkswagen хоче виплатити 19% дивідендами в доларах, в євро. І ці дивіденди можна було отримати за місяць часу. Тобто за місяць можна було заробити 20% в доларах. Я про це розповідав в попередньому відео, повне відео можете подивитися тут. Наперед скажу, що інформація якби вже не зовсім актуальна, але для чого я записую це відео, розповім в самому кінці. Відео буде дуже коротеньке, тому додивіться до кінця. Всі ці новини можна знайти за посиланням, написавши в Google Porsche IPO Volkswagen 19 дивіденд. От, і ми бачимо, що акціонери Volkswagen затвердили спеціальні дивіденди від IPO Porsche 16 грудня 2022 року в 11 годині ранку це було заявлено. От, у п'ятницю акціонери Volkswagen AG схвалили спеціальні дивіденди у розмірі 19,06 євро, тобто 20 доларів, на одну звичайну та привілегійну акцію під час позачергових загальних зборів компаній. Виплата акціонерам відповідає 49% валових доходів, отриманих від первинного розміщення акцій Porsche AG, повідомив німецький автовиробник. Volkswagen повідомив, що акціонери схвалили, що виплата буде розподілена 9 січня. От, 9 січня, як я говорив, будуть виплачені ці дивіденди. Тому, хто встиг, я розповідав відео, що є можливість купити, і хто купив по моїй рекомендації, я вас вітаю. Ви заробите 20% дивідендами, 19% на одну акцію. Так само інші сайти те саме пишуть. Бачимо, 16 числа акціонери затвердили спеціальні дивіденди від IPO, все те саме пишуть. Бачимо, що сьогодні вже у них 19 числа це було екс-дата дивідендів, що вже не можна купити, точніше, можна купити ці акції, але дивіденди ви вже ці не отримаєте. Тобто у вас був один день, 16 числа, що можна було купити і отримати ці екстра дивіденди. Ну, точніше, можна було і раніше купити, от, але тоді ще було невідомо, чи вони будуть виплачувати ці дивіденди, чи не будуть. Повне відео десь тут є. Далі бачимо, що вписавши в Google WOW3 Stocks, тікер WOW3, це Volkswagen Group Common Stock, бачимо, що акції, як я й говорив в тому відео, що після того, як об'являється екс-дата, акції зазвичай падають. Тобто той день, коли дивідендні всі компанії, у них зазвичай є так, що коли вони виплачують дивіденди, коли оголошується ця екс-дата, після якого будуть виплачені дивіденди, то ціна акцій падає приблизно або на суму дивідендів, або на половину тієї суми. І хоч Volkswagen це були екстра дивіденди, тобто вони не від своєї компанії, а від IPO Porsche, незважаючи на це, акції так само впали. І ми бачимо, що ось за останні 5 днів от була ціна приблизно 137, 137 постійно. І тут от сьогодні понеділок, Ex-дата, 19 число, і бачимо, що акції впали на початку на 12,34, але зараз так відросли і впали тільки на 9,5%. Основне, для чого я записав це відео, якщо ви цікавитесь інвестиціями, то так само цікавтесь різними сайтами про інвестиції. Виберіть собі список якихось сайтів, вбийте в гуглі, напишіть в гуглі, що топ-10 або просто сайти по інвестиціям, і вам там вискочить великий список, величезний 10, 100 тисяч різних сайтів, за якими ви можете підписатися або просто заходити слідкувати, додати собі закладки і читати різні новини про світ акцій, тому що, як ви бачите, можна деколи заробити дуже добрі відсотки на цьому, і дуже добрі там або дивіденди, або просто заробити. Як кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. До речі, напишіть в коментарях, чи хтось скористався моєю порадою, що буде така опція у них, що можна буде купити акції і отримати 20% дивідендів. Чи просто ви десь то раніше чули і теж собі чи купили, чи не купили такі акції, чи ви 9 січня отримаєте ці 20% дивідендів в доларах, в євро чи ні. Підписуємось на канал, ставимо палець вверх, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.